Кожен п'ятий російський дипломат у Європі займається шпигунством. Польське видання «Rzeczpospolita» зазначає, що 20% європейського складу російських дипломатів є шпигунами, а консульства слугують прикриттям для диверсантів. Співрозмовники видання наголошують, що Польща і Чехія пропонують розширити боротьбу з російською розвідкою, зокрема заборонити дипломатам країни-агресорки переміщатися шенгенською зоною. Наразі тільки у Польщі лишаються більше двох десятків працівників російської амбасади, і це вже після скорочення штату і висилок за гібридну війну проти країни. А загалом в країнах ЄС дипломатичний статус мають близько 2000 росіян. Отже, 400 з них можуть бути шпигунами. З минулого червня Варшава обмежила поїздки росіян зонами їхніх консульських округів. Нині ж польська і чеська влади наголошують, що заборону слід розширювати і обмежувати пересування росіян Шенгеном. Чи достатньо роблять європейці, щоб протистояти російській агресії на усіх фронтах, дипломатичному і воєнному? Пишіть, що думаєте, чи спрацює це обмеження на переміщення шенгенською зоною, і як, на вашу думку, європейцям варто поводитися з російськими шпигунами? Чекаю ваших дописів в коментарях під цим випуском і продовжую. Безвіз для ФСБшників, російських олігархів і громадян країни-агресорки, що наживаються на війні в Україні. Нове розслідування журналістів показало, сотні росіян отримало безперешкодний доступ до Європи завдяки сербським паспортам. Як повідомило видання «KRIK», з початку повномасштабного вторгнення більше двох сотень росіян отримали сербське громадянство, яке дає змогу подорожувати єврозоною без віз. Серед нових сербів журналісти виявили чимало працівників російської оборонки, зокрема керівництво концерну «Радіоелектронні технології», найбільшого виробника РЕБ Україні-агресорці. Отримали сербське громадянство і низка так званих бізнесменів, які працюють на захоплених Росією українських територіях і заробляють на розграбовуванні цих земель. А загалом йдеться про десятки росіян, пов'язаних з Кремлем, олігархами, оборонкою і навіть спецслужбами. Жоден з них, за даними ЗМІ, не фігурує у санкційних списках, тож може безперешкодно подорожувати із сербським паспортом.